Паковались. Соседка позвонила, сказала, что можно приходить. У меня пенсия 2,5, то дорого, я думаю.
Пенсіонери, які проживають у містах, можуть отримати додатково по 5 енергоощадних ламп. Їх обмінюють на лампи розжарювання. Зробити це можна у відділеннях "Укрпошти". Третій етап програми з обміну ламп для пенсіонерів розпочався у грудні. Тоді лампи видавали у сільських відділеннях. Тепер для міст та селищ, розповідає директорка Кропивницького регіону "Укрпошти" Тетяна Капустіна.
Всі вони забезпечені з розрахунку кількості пенсіонерів, які обслуговує "Укрпошта". На сьогоднішній день це 225 тисяч ламп на нашу область, яка залишилась для міст. На села було видано 135 тисяч ламп і вже 99% ламп видано. У нас в області "Укрпошта" обслуговує близько 70 тисяч пенсіонерів.
Нагадала, це розширення всеукраїнської програми, яка розпочалася торік. Впроваджує її Міністерство економіки та цифрової трансформації.
Ми повинні все-таки берегти електроенергію, тому що досить складний час, на жаль, багато об'єктів енергетичної інфраструктури пошкоджено. Дані лампи нам надав Євросоюз, і саме за його підтримки була організована дана акція. При першому етапі в Кіровоградській області було обміняно 460 тисяч ламп. Другий етап включав в себе обмін юридичними особами, це закладами освіти, медичними закладами, ОСББ та ЖЕКами. Було обміняно на сьогоднішній день 60 тисяч ламп.
Для безкоштовного обміну ламп розжарювання на енергоефективні потрібне пенсійне посвідчення, паспорт, ідентифікаційний код та номер телефону.
Може прийти жінка і отримати за чоловіка, але ж пред'явити його документи, щоб ми внесли. Є так, що було таке, що є пенсіонери неходячі, не можуть вийти з дому. Може листоноша їм здійснити обмін, так само з їхніми документами здійснити і їм потім додому принести ці лампочки.
Пенсіонерка Віра Кравець каже, отримала лампи вперше.
У мене пенсія по інвалідності довічній. Ми кожну копійку вважаємо. А тепер я взяла, це теж допомога.
Пенсіонери можуть отримати енергоощадні лампи, а лампи розжарювання принести протягом місяця, сказала начальниця відділення.
Про те, що ми будемо обмінювати лампочки, вже знають, були пенсіонери всі повідомлені.
Продовжує діяти програма з обміну ламп і не для пенсіонерів. Відмінність у тому, що людина непенсійного віку має обов'язково принести на обмін 5 ламп. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.